Війна продовжується, і все більше сумних звісток приходить зі сходу про загибель захисників батьківщини. Протягом минулої доби війна забрала життя п'яти солдат. двадцять дев'ятого серпня на південному фронті біля Херсону загинув герой Іштван Еперєші з Королева, котрого нещодавно проводжали в останню путь з військовими почестями. Сім'ї загиблого воїна передали допомогу у приміщенні Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.
Amikor nem is olyan régen egy hasonló alkalomból találkoztunk, akkor azt mondtam a gyászoló családnak, hogy nagyon remélem, hogy ilyen eseménnyre a közeljövőben most már nem kerül sor, és ennek a borzalmas háborúnak mi hamarabb vége lesz.
Коли ми зустрілися нещодавно зі схожої причини, тоді я сказав сім'ї загиблого, що, надіюся, такої події вже не буде. І війна чим скоріше закінчиться. На жаль, сталося не так.
Sajnos ez most nem így történt, és a kárpátaljai magyar közösség ismét egy fiának az elvesztését gyászolja, egy családapát, egy, egy, egy férjet, egy fiatalembert, aki
Закарпатські угорці знову втратили сина, молоду людину, чоловіка, батька. Він віддав у війні найцінніше – своє життя. Міністерство зовнішньої політики та закордонних справ Угорщини у цій важкій ситуації вирішило в міру своїх можливостей надати допомогу сім'ям полеглих у війні солдатів угорської національності.
a legdrágábbat, az életét áldozta a Kelet-Ukrajnában zajló háborúban, amit Magyarország külgazdasági és külügyminisztériuma ebben a nehéz helyzetben úgy döntött, hogy
Знаємо, що ми не в змозі загоїти рани, які спричинила смерть чоловіка, але можемо хоча б зменшити ті навантаження, які виникли в результаті втрати батька і чоловіка. З цієї причини ми тут зібралися і передамо допомогу сім'ї.
elhunyt, elhunyt magyar kat. Ezért jöttünk most össze, és ezt a magyar támogatást kívántuk most átadni a gyászoló családnak.
За сорокатрирічним загиблим на фронті сумує дружина та донька.
Jó ember, jó apa volt, mindenki szerette.
Він був хорошою людиною, хорошим батьком.
Sok barátja volt. Nekem jó ember volt, jó férjem.
Його всі любили, він мав друзів.
Jó érzés, hogy
Для мене був хорошим чоловіком. Приємно, що хтось піклується про нас, не тільки українці, а й угорці.
valaki gondol ránk, nem csak az ukrán, de a magyar is.
Ми ж тут, на Закарпатті, тримаємося разом.
Ugyebár összetartozunk.
Хоч він був угорцем, але захищав територію України.
Kárpátalján, ukrán, magyar, együtt vagyunk. Ugyebár magyar létére Ukránországnak a területét védte.
Всі надіються, що війна чим скоріше закінчиться. Угорщина й надалі допомагатиме сім'ям та близьким загиблих на війні солдатів.
Lehetőségeink szerint mindent megteszünk, hogy ezeket a családokat támogassuk, és nem csak
Ми робимо все, що можемо для цих сімей. Йдеться не тільки про фінансову допомогу.
anyagi támogatásról van szó, hanem minden egyes alkalommal azt is felajánljuk, hogyha bármilyen segítségre van szükségük, azt mi meg is tesszük, forduljanak bátran, akár a beregszászi, akár az ungvári konzulátushoz.
Кожного разу ми їм пропонуємо у скрутному становищі звертатися до консульства Угорщини в Ужгороді або Берегові.